Всім привіт! Вітаю вас на моїй кухні і на моєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати рецепт такого італійського тортика. Він мені дуже сподобався, тому що він робиться дуже швиденько. О, і якщо вам сподобається, то ви маєте можливість в себе теж зробити. Так як зараз є сезон на лохину, давайте спечемо тортик з лохиною. Це в своєму тортику буду використовувати оці дамські пальчики. Я не знаю, як вони називаються на Україні, може вони називаються якось інакше, але на упаковці пише дамські палички. Пальчики. Отут. У нас вони продаються в таких упаковках. О, це, це італійське печиво, і будемо робити італійський тортик з нього. Що мені для цього треба? Самі ці палички. І будемо закладати форму, яка у вас є. У мене ось така є квадратна форма, бо це ліпше квадратну форму закладати, щоб їх рівніше покласти. У мене є ось така, і скільки війде, стільки буде. Тепер е, я взяла ложку розчинної кави і сюди добавлю двісті грам води. Ось так гарненько розмішаємо, щоб кава розчинна розчинилася. Воду я взяла перекип'ячену. Коли ваша кава розчинилася, будемо умакувати печеньку, кожне печенько в цю каву і складати по низу форми. Форму я всю заложила понизу. У мене було триста грам і ще лишилося сто грам, то приблизно треба двісті грам на мою форму. А ви вже дивіться, яка у вас форма, якої величини і скільки вам треба буде. Лохину будемо пересипати в черпачок і будемо її варити. Я її помила попередньо, перебрала. Лохини у мене є дев'ятсот грам. Я буду додавати цукру сто п'ятдесят грам і сік з одного лимона. З такого трошки більшого лимона я видушила сік і крохмаль ще буду давати. Перед тим, як варити нашу лохину, я її перебленджу. Додаю цукор, сік лимонний і все гарненько вимішую. Так, тепер включила газ і зараз буду помішувати його і доводити до кипіння. Але ви вже попробуйте собі до смаку, якщо вам замало цукру, то можете додати з двадцять грам, з тридцять грам. Ну, скільки кому. Для мене є достатньо, я не хочу більш солодкого його, бо буде ще крем солодкий. Аби лохина вам була смачна. Якщо вона вам вже смачна, солодкувата, значить достатньо. Я розвела дві столових ложки з таким чубком крохмалю і додаю сюди до нашого желе.
Крохмалю беріть три столових ложки.
І зараз желе почне загустати, і тоді ми його вже відключаємо. Починає закипати, і воно вже стало густе. Ось так воно вже почало побулькувати, все відключаємо. Так, я трошки підхолодила своє желе, взяла миску з льодом і його поставила, і воно моментально мені вихолодилось до холодного. Тепер все желе висипаємо сюди в форму і рівномірно його розподіляємо по всій формі, по всіх куточках. Тепер будемо збивати вершки. Я взяла літру вершків тридцять три відсотки і тепер буду їх збивати. І буду додавати цукор ванільний і цукрову пудру дві столових ложки. Коли вершки вже майже збилися, додаємо ванільний цукор і, так як я казала, дві столових ложки пудри цукрової.
До крему додайте п'ятнадцять-двадцять грам желатину розтопленого.
Я його поставила чуть-чуть в холодильник, щоб мені те желе трошечки прихопилося. І тепер поверха буду викладати збиті вершки. Збитих вершків ніколи не буває забагато. Розподілила крем по можливості рівномірно, як тільки могла. І тепер можна зробити якийсь узор по цьому кремові, можна щось нанести. Хто що бажає і хто що вміє. Я буду наносити ось такі рівчики. Десь рівніше, десь кривіше, ну наношу. Тепер можна його ось так чуть-чуть какавою зверху притрусити. Десь не десь, трошечки. Я ще маю пару блюбері, і я просто ось так зверху десь не десь їх поставлю. Коли будемо різати, щоб на кожен кусочок попала лохинка. Так, я прикрашу і зараз поставлю в холодильник, щоб він трошки прихолонув. І після цього будемо різати. Ось так мій тортик виглядає, ставимо на захолодання. Ось так наш тортик постояв в холодильнику і будемо тепер його, його нарізати. Ось такий в мене получився італійський тортик. Ось так він виглядає. Так зближче вам покажу. Смак він є дуже смачний. Одне, що я хочу вам сказати, що до крему треба додати чуть-чуть желатину. Небагато, буквально десять-п'ятнадцять до двадцяти грам, до двадцяти грам желатину. І желатин залити, щоб він набух, розігріти в мікрохвильовці, коли він вже набухне, розігріти і додати його до крему. І тоді у вас вийде такий справжній тортик. Бо якщо не додати, Він виходить такий, як морозиво. Він чуть-чуть, чуть-чуть потребує такого затвердіння. І от коли ви додасте желатин, то він буде супер. Я в описі напишу, скільки додати желатину. О, і ви не забудьте за той желатин. Бо я до свого не додала, і в мене він получився чуть-чуть такий, знаєте, такий м'ягенький. А має бути він такий, як тортик, чуть-чуть затвердівший. Но він в мене так до кінця не, за, не затвердів. О, так що я всім просто нагадую додати чуть-чуть желатину. Тоді він буде супер. Гарненько ти його можеш набрати, але чуть-чуть желатину до нього треба. М-м. Він є дуже і дуже смачний. Дуже смачний. Оті чорниці, желе з кремом, вони безподібні. А ще зробити кавусю з кардамоном. І силочку я поставлю зверху, як робиться кава з кардамоном або капучинко в мене є на каналі. Можете подивитися. Робиться все дуже по-простому. О, і з кавою чи з капучином то буде безподібна штука. Щиро дякую всім, хто мене дивився. Дякую за ваші лайки, коменти і до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!